Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І ми дивимося прогноз на день для усіх знаків зодіаку. Тобто, тут немає значення, чи ви лев, чи ви тілець, чи ви ще якийсь знак. Вибирайте просто інтуїтивно свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Це, можна сказати, прирівнюється до особистого розкладу. Тим більше ви даєте мені відгуки, що дуже з вами про, проігрується, як би це сказати. І так, перша карта. Що чекає вас сьогодні, мої дорогенькі? У вас лицар мечів. Лицар мечів говорить про якісь, знаєте, різкі а, пересування, різкі якісь несподіванки. До речі, несподіванки неприємні. Це може бути якась неприємна розмова, неприємне слово просто полетіло у вашу адресу, і це може вас, до речі, збісити. Може викликати негативну якусь реакцію. Це коли людина роздратована кимось, чимось, якоюсь ситуацією, якоюсь людиною. Хтось наїхав на вас, це навіть може бути і машина, і коляска, і що завгодно. Це рух якийсь, але рух різкий, неприємний, непередбачуваний. Якщо якісь новини, неприємні новини. Якщо а, якась людина несподівано зайшла до хати, неприємна людина. Але, з другого боку, це все у вас на лице, щоб ви розуміли, це не є щось приховане, щось таке з-під тяжка. Ні, тут все прямо в очі рубають, як то кажуть. А, порада вам сьогодні. Якщо ви відчуваєте таку ситуацію, трошки себе стримуйте. З іншої сторони, можливо, потрібно дійсно зробити щось дуже невідкладне і терміново. Ця карта так і говорить. Це, як знаєте, ще може бути в позитивному розумінні перемін. Вітер перемін до вас іде. Оце єдине, що може бути позитивним. Карта номер два. А тут у нас туз кубків, це емоції. Ви окунаєтесь сьогодні у прекрасні емоції. Щастя, блаженства, любові, радості. Це коли вас розпирає, тому що це туз, це є концентрація, це така потужна енергія, знаєте, така різка, так коли розливається все від серця і розливається по тілу. Дуже таке приємне, гаряченьке навіть може бути, тепленьке. Ось, це емоційна карта, це якісь посмішки, це якісь приємні слова, це приємні розмови, зустріч з приємними людьми, це все на емоціях, все так, знаєте, інтуї... інтуїція, до речі, чи це теж інтуїтивні речі у вас сьогодні будуть відбуватися. Це карта приємна, це карта хороша. Ось, бувають, звичайно, і негативні, але я тут не відчуваю такої істерії, там, наприклад, чи ще щось. Просто людина окунається в щось приємне.
А порада цієї карти – робіть навколо себе приємне. В першу чергу собі і іншим. Тоді це буде вам віддаватися і назад. Приємні звістки, все приємне, компліменти і тому подібне. Карта номер три. Тут у нас четвірочка мечів. Вона говорить нам про якусь а, стагнацію, про якусь паузу, щось зупинилося. Ви зупинилися на передишку. Наприклад, знаєте, коли людина дуже-дуже бігла і зупинилася передохнути. Якщо був якийсь удар, людина відпочиває, набирається сил. Тут, наприклад, показують медитацію, якусь йогу чи ще щось. Ця карта говорить про виздоровлення. Ви наразі, ви ще не, виз-, ну, не вилікувались, але на етапі виздоровлення. Тобто ви вже пішли на поправку, якщо ви були хворіли. Можливо, якесь загострення, боліла голова, болів шлунок, серце, не має значення, що саме, просто нежить. Тут карта говорить, що сьогодні ви йдете на поправку. Ще не поправились, але йдете. Набирайтеся сил, до речі, тому що попереду війна ще буде. Наступна карта п'ятірка мечів. І це війна, це і поразка, це може бути не дуже приємна карта. Тому набирайтеся сил, щоб витримати наступний бій. Ось порада цієї карти. Бажаю вам, мої любі, гарного, прекрасного, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!